Вітаю всіх наших глядачів в програмі «Українська хвиля» в Монреалі. З вами Наталя Федосєєва і розмовляємо сьогодні про психологічну та освітню підтримку в переході на українську мову. До Дня української писемності, який відзначається щороку 9 листопада, пропонуємо вам розмову з Наталею Федечко, керівницею проєкту «Єдині». Наталя розповіла, що перед тим, як розпочати проєкт, вона з командою майже 2 роки працювала з викладачами, вихователями і тренерами з метою поширення української мови серед молоді. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Наталці здавалося, що питання мови не на часі, адже були інші пріоритети. Але наприкінці квітня її колеги запропонували Наталці все-таки створити певний україномовний рух.
І ми з співзасновницею «Єдиних» і Іванкою Кобілєвою та Іваном Капелюшником ми вирішили спробувати. І ми спробували. І ми не знали, чи буде попит. І коли ми отримали анкети 11 тисяч українців, які хочуть переходити на українську у всьому світі, це не тільки Україна, у нас близько 30% людей були з-за кордону. Ми зрозуміли, що це питання на часі, що це питання актуальне як ніколи зараз, і що люди хочуть переходити, і їм потрібно допомагати в цьому. Допомагати, бо хтось уже вирішив, хтось думає над цим, комусь не вистачає мотивації, хтось переживає, що буде робити помилки, хтось має психологічний бар'єр або не підтримують його родичі вдома. Таке буває. Ну, буває різне, в когось немає часу. Тому наш курс створений таким чином, щоб у людини був час, <laughs> тому що він займає там 20 хвилин в день. А він дуже зручний, тому що це все відбувається в месенджері. Тобто щодня протягом 20 днів, 28 днів ви отримуєте завдання. Завдання і матеріали, вебінари. Якщо ви хочете, ви можете приєднуватися до розмовних клубів. У нас впродовж курсу є 4 розмовні клуби. От, ви можете спілкуватися в чатах. У нас в чатах підтримки там близько 30 модераторів, які будуть відповідати на всі ваші запитання. І таким чином ми зробили курс, щоб він був просто під рукою, щоб не потрібно було шукати, заходити на платформу, щоб це було дуже зручно. І вже ніяких відговорок для себе, чому я не переходжу на українську, не було.
За спостереженнями Наталки, в Україні є тенденція переходу на українську. Вона вважає, що для більшості українців рідна мова стала наразі важливою потребою, а для тих 6 мільйонів українців, які наразі опинилися за кордоном, можливо, мовне питання не так гостро стоїть, оскільки вже зосереджуються на вивченні мов інших країн.
Хтось не бачить це пріоритетом. Ну, поставимо питання про майбутнє просто. От про майбутнє і про дітей. Тому що, ну, це те, що що є визначальним. Подивимося там на 10-20 років вперед. Закінчиться війна, ми переможемо. Чи будуть торгові стосунки з Росією? Чи будуть культурні стосунки з Росією? Думаю, просто після того, що зараз відбувається, після війни, навряд чи ми будемо дивитися в той бік. Ми будемо дивитись на Захід. Ми будемо дивитись на тих партнерів, які в нас зараз є. Тому і ми будемо дивитися на українську, на свою ідентичність. У нас зараз вона відновлюється. Дехто каже, вона народжується, вона відновлюється. Тому що, ну, впродовж багатьох століть утисків її придушували, і зараз ми просто повертаємося. Дуже багато учасників курсів, вони говорять, ну, що це як поклик коріння, скажімо так. От їм захотілося от просто до мурашок перейти на українську. Вони відчули як внутрішню потребу в цьому. Так, і ми себе будемо ідентифікувати, в тому числі за допомогою мови, з допомогою наших цінностей, які нас об'єднують. І одна з цих цінностей – це свобода. Це свобода, освіта, наш розвиток. Ми завжди розвивалися, ми завжди, українці завжди були відкриті до чогось нового, до інновацій. Тому і мова – це теж наш маркер, він впродовж багатьох століть він працював як система захисту. Так? Чому система захисту? Тому що територія, на якій знаходиться Україна, постійно була під ударами. Під ударами з півдня, під ударами з сходу, під ударами з заходу. Сформувати державу, ну, об'єктивно важко було. Тому для того, щоб об'єднуватись і розуміти свій, чужий, у нас був маркер мова. І вона в нас дуже довго втрималася, незважаючи теж на різні утиски, на русифікацію України. Вона втрималася, тому що вона в нас працювала не просто як мова засіб спілкування, а як мова маркер ідентичності, як мова маркер безпеки. Це наш інструмент для об'єднання. Ми об'єднуємося заради там наших цінностей, та, заради нашої свободи, заради збереження того, що в нас було, того добробуту, який в нас був в Україні, який почав народжуватися, так, заради наших дітей ми об'єднуємося. І мова допомагає нам об'єднуватися. Вона як цемент, який нас всіх об'єднує. Яким чином мова працює для нас, як ми можемо досягти перемогу, об'єднавшись? Тільки так, тільки ми бачимо, як зараз донатять на армію, як збирають за дні <laughs> мільйони гривень за один день. Наша перемога буде фізичною, в першу чергу, але далі нам потрібно буде втримати державу. Ми не знаємо, які виклики будуть. А мова, якщо ми зараз подбаємо про нашу культуру, про об'єднання наших людей, українців, наших громадян, ми будемо знати, що От ми єдині. І через 20 років наші діти будуть розуміти, будуть знати цей маркер, будуть розуміти, чим вони об'єднані, і в тому числі мовою вони будуть об'єднані. І подивимося просто, які території легко були захоплені. І це відповідь на питання, яку роль грає мова в нашому майбутньому і в нашій остаточній перемозі і становлення України як держави. Бо ми бачимо, що Росія недаремно, Російська імперія, Радянський Союз, вони недаремно русифікували спочатку українців. Після цього вони використовують цей інструмент як привід для вторгнення.
В еміграції у багатьох українців постає питання збереження мови. І, на думку Наталки, тільки живе спілкування, читання книг і перегляд україномовних фільмів допоможуть зберегти рідну мову.
Зникає оцей бар'єр, та, коли ти наслуханий, коли ти начитаний українською мовою. Стосовно суржику, ну, та, є суржик, і тут є, і на Полтавщині, на Сумщині, на Західній Україні є суржик, тому що більшість слів з неправильними наголосами у галичан. Тому що у нас дуже багато сполячення і, відповідно, наголоси неправильні, слова теж польські. Ну, але це є жива мова, ми ж не виступаємо щодня з лекцією в університеті. Тобто це є жива мова. Так само в Квебеку, я впевнена, є свої діалекти, є своя мова, є свій суржик. Це мова жива. Ну, коли ви виходите на публіку, тоді, звичайно, ви користуєтесь мовою літературною. Просто, щоб це не було бар'єром до того, щоб говорити. Дуже класно, коли ви знайдете собі друга, чи подругу, чи середовище, в якому ви будете спілкуватися, з яким ви будете спілкуватися там 10 хвилин на день українською мовою. Але щоб це було регулярно, ну, це спілкування, це дуже важливо. Можна вводити нові слова щодня, там 5 слів якихось, ну, класних, не знаю, цукор, кава, такі, які в вжитку постійно, і вони в тебе під рукою, ці слова, і ти цілий день просто говориш оце слово. І воно приходить до тебе, на наступний день ти вже його говориш автоматично, це слово. Стосовно психологічних бар'єрів. Є такий момент, коли ти починаєш говорити іншою мовою, твої рідні, наприклад, чи друзі, які звикли до тебе, як говорять одною мовою, там, умовно російською, і тут ти переходиш на українську, для них це може бути такий трохи шок, як інша людина. А чому? А це принципово? Ну, купа запитань.
Ну, є такий класичний приклад поговорити перед дзеркалом, спробувати говорити перед дзеркалом. Взагалі себе сприймати перед дзеркалом, а це теж виклик. Але якщо у вас з дзеркалом все окей, то можете просто там порозмовляти, якісь почитати скоромовки перед дзеркалом. Ну, наприклад, якщо вам доводиться виступати перед аудиторією, чи ви знаєте, що довго будете говорити. От, і тому що коли людина переходить на іншу мову, насправді вона втомлюється. І якщо вам доводиться там 2 години і більше говорити мовою, на яку ви переходите, ви справді можете втомитися, тому що ви думаєте одною мовою, перекладаєте, і це все такий важкий процес. Дуже часто в стресових умовах навіть люди, які перейшли, вони повертаються до тієї мови, або емоції свої можуть виражати тою мовою, в якій вони були, яка для них рідна. Так, це є, але ви мусите прийняти, що воно так може бути. Важливо знати людині в будь-яких змінах, що з нею може відбуватися. Коли вона знає, що з нею буде відбуватися, тоді вона до будь-яких речей ставиться, ну, окей, нормально, так відбувається зі всіма. Тому тут не треба прагнути, от я сьогодні вирішив, все, я от сьогоднішнього дня переходжу. Ну, я знаю тільки 4 слова, але я все одно буду говорити. Ну, тобто ми маємо оцінювати свої сили, не ставити собі завищені результати, інакше ми будемо розчаровані, і через місяць, коли ми не досягнемо того результату, ми скажемо, та мені просто не виходить говорити українською, та я й не буду на що це себе мучити. Тому потрошки, поступово, щоб це було в задоволення, щоб ви отримали самі задоволення. Підбирайте гарні слова, гарні вирази, класні афоризми, які можна перекласти, ну, з російської на українську, не знаю, з французької, з англійської на українську. У нас зараз дуже багато викликів, дуже багато проблем, багато інших вимог, які нам ставить життя. А в мові ми можемо знайти навчання, це взагалі дуже добре. Якщо людина готова вчитися, вона виходить зі стресу.
Наталка підкреслила, що курс «Єдині» – це не про вимоги, а про позитив і про підтримку людей щодо переходу на українську. Тому створені розмовні клуби і різні чати, до яких учасники залюбки долучаються навіть о 6 ранку для тих, хто в іншому часовому просторі. Наталя зазначила, що зареєструватися на мовний курс «Єдині» дуже просто. На сайті єдині.org зазначено, як безкоштовно приєднатися до курсу і що очікувати.
Ви заходите, заповнюєте анкету, реєструєтеся, отримуєте одразу посилання на Viber канал, одразу заходите туди і щодня, ну, коли починається курс 7 листопада, одразу надходять вам повідомлення.
Стосовно штрафів щодо мовних порушень, за словами Наталі, такі нововведення важливі, адже мова, на її думку, є запорукою нашої інформаційної і культурної безпеки.
Хтось говорить про досвід Швейцарії, хтось говорить про досвід інших країн. В кожній країні по-своєму. Кожна країна знаходиться в своїх географічних умовах і в своїх історичних умовах. Для України мова є важлива, і вона є об'єднавчим фактором. Ми знаємо, наскільки важливим є питання в Литві, Латвії та Естонії, питання мови. І в деяких з них є окреме законодавство, а так само і в Україні це питання мови є важливим. Так само у Франції питання мови є важливим. І воно було вирішено раніше у Франції, я про Францію зараз говорю, в нас це питання постало зараз. Тому бізнес мав насправді 3 роки, щоб перейти на українську мову. Це повага до держави і цінностей держави, в якій ти є.
Друзі, з нами в програмі «Українська хвиля» в Монреалі на зв'язку зі Львова була Наталя Федечко, керівниця мовного проєкту «Єдині». З вами була Наталя Федосєєва. Вивчаємо українську і залишаємося єдині.